Часом до товариства з обмеженою відповідальністю «Сміла Енергоінвест» звертаються споживачі зі скаргою на підвищення температури в квартирі. Одні змушені відкривати квартирку, а хтось навпаки скаржиться, що замерзає і змушений вмикати обігрівач. Є навіть випадки, коли протилежні скарги надходять від мешканців одного і того ж будинку. Чому так буває і хто може зарадити в такій ситуації?
Проблема заключается в том, что изначально, когда дома проектировались, то системы отопления были рассчитаны и, скажем, теплоноситель распределялся равномерно между всеми стояками. Сейчас, когда некоторые квартиры попереходили на индивидуальное отопление, некоторые квартиры, скажем так, делают самовольную перепланировку, там, или ставят другие радиаторы, или, э, ну, скажем, делают еще какие-то работы, да, в системах э, отопления, изменяется гидравлическое сопротивление. Из-за этого теплоноситель, э, который поднялся на крышу и по техэтажу должен распределиться равномерно между всеми стояками, он начинает, скажем, ну, течь по пути наименьшего сопротивления. Там, где сопротивление меньше, течет больше теплоносителя, соответственно, там батарея горячее. Там, где сопротивление больше, то, соответственно, его протекает меньше и батареи холодные.
Через старі засмічені опалювальні системи, яким вже більше двадцяти років, уникнути цієї проблеми можна лише спільними зусиллями підприємства «Сміла Енергоінвест», житлово-комунального господарства, об'єднання співвласників багатоповерхових будинків та жителів міста.
У нас есть межа балансовой належности. Мы поставляем тепло до границы балансовой належности дома. Да? Дальше идут э, внутридомовые сети, за которые отвечает уже ЖЭК либо О С Б Б. И получается, э, как бы мы не имеем возможности, да, работать в их сетях. Мы можем помочь, ну, скажем, теоретически, да, может быть, даже попробовать в виде пилотного проекта выбрать какой-то дом и совместными усилиями, да, провести эту балансировку. Все дома, да, на своем вводе в дом имеют, э, ну, скажем, нормальные показатели, соответствующие температурному графику. То есть температура воды на подаче, температура воды в обратке соответствует температурному графику. А уже как они перераспределяются внутри дома, это уже, скажем, именно балансировка внутридомовых сетей. Но учитывая, скажем, сложившуюся ситуацию, что в ЖЭКах в О С Б Б не всегда есть специалисты, которые в этом разбираются, и мы понимаем, что у нас договор на э, теплопостачание с конкретной квартирой, то мы готовы идти навстречу и на сотрудничество и с ЖЭКами, с О С Б Б, с жильцами. Ну, еще раз призываем как бы, ну, к нормальному сотрудничеству и именно к решению э, сути вопроса.
Фахівці радять мешканцям міста не намагатися самостійно лагодити занадто гарячі чи холодні батареї, а звертатися на гарячу телефонну лінію підприємства «Сміла Енергоінвест».
Підприємство «Сміла Енергопромтранс» – довгожителі вітчизняної теплоенергетики. Перші кіловат-години із його теплоелектроцентралі були випущені у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Нині «Сміла Енергопромтранс» – єдине в Черкаській області і одне з небагатьох в Україні, яке виробляє електричну енергію за нерегульованим, так званим зеленим тарифом, використовуючи тріску і займається виробництвом, постачанням та розподілом теплової енергії.
Теплову енергію, значить, ми е, постачаємо споживачам міста Сміли, в основному це промисловий вузол, Шевченківський вузол і населення. Соціальне навантаження на підприємство лягає е, і відповідальність велика.
На підприємстві відбулося значне покращення в технічному плані. Нові власники приділяють значну увагу модернізації. Заплановано заходи, які ще більше покращать технічні та економічні показники.
Перші в Україні отримали ліцензію на, на, на випуск електроенергії по зеленому тарифі і, і працюємо. Зараз стараємося не відставати від передових технологій. Ми є постійними учасниками всіх виставок, які стосуються біоенергетики і енергетики відновлених джерел.
Якщо говорити мовою цифр, то за дві тисячі тринадцятий рік виробництво теплової енергії склало двадцять вісім тисяч сімсот тринадцять гігакалорій, на природному газі вісімнадцять тисяч двадцять дві гігакалорії, на альтернативному паливі трісці десять тисяч п'ятсот дев'яносто одну гігакалорію. Спожито природного газу для населення один мільйон сімсот двадцять сім тисяч кубометрів, бюджетними споживачами сімсот тридцять тисяч кубометрів. Таку ж кількість газу вдалося зекономити для бюджету та іншого. Виробництво електроенергії склало двадцять два мільйони чотириста двадцять вісім тисяч кіловат-годин. Цього року заплановано цей показник збільшити до тридцяти двох мільйонів. На підприємстві пояснюють, що теплова енергія неприбуткова, тому Сміла Енергопромтранс шукає шляхи виходу на прибуткову діяльність.
Ми зараз шукаємо шляхи, значить, зменшення збитків і виходи на прибуткову діяльність, використовуючи тут свою когенераційну установку, яка у нас працює, введена у експлуатацію у дві тисячі десятому році. Зараз у кінці дві тисячі тринадцятого року ми отримали дозвіл на введення в експлуатацію конденсаційної шести мегаваттної парової турбіни, яку на початку року ввели в експлуатацію. Зараз експлуатуємо. Це дозволить підприємству працювати круглорічно на виробництво електричної енергії і також від цієї ж установки, яка має промисловий відбір тепла, відбирати теплову енергію, продавати споживачам міста Сміли.
яка значно дешевша, ніж на природньому газі. Тобто тут є пряма вигода як для підприємства, так і для бюджету місцевого.
Новий дві тисячі чотирнадцятий рік розпочали, як кажуть, з чистого аркуша. Підприємство вийшло із фінансової та виробничої прірви, погасили заборгованість і прагне, щоб позитивна тенденція тривала.
Стараємося ці показники в дві тисячі чотирнадцятому році закріпити. Це наше майбутнє, бо економіка в першу чергу. Економічні показники повинні бути позитивними.
Сміла Енергопромтранс вийшов на беззбитковий рівень виробництва. У дві тисячі чотирнадцятому році хоче не лише закріпити, а й підвищити економічні показники.
Плани на літо є ще, що ми хочемо провести свій водогін, тому що охолодження води, охолодження турбіни влітку у нас потребує значної затрати води. І хочемо провести водогін на охолодження турбіни. Ту воду, яку ми споживаємо від комунального підприємства «Водгео», в тих, обме-, тих межах ми так і будемо споживати. Від неї ми не відмовляємося, станція повинна мати лише другий резерв води, тому що на котел, який працює, він повинен бути завжди під водою. Також плануємо зробити, установити пальник газовий на газовому котлі, який є у нас вже як резервне паливо для подачі, подачі теплоносія населенню. Хочемо більш модернізувати спалювання щепи, саме колосникову решітку. Плани у підприємства є, підприємство живе, працює і хоче розвиватися, збільшувати потужності.
У колективі трудиться в середньому сто тридцять — сто п'ятдесят чоловік, усі працівники штатні, договірних відносин немає. Сучасне обладнання вимагає відповідних знань та кваліфікації. Знання і досвід фахівців дозволяють імпортну техніку пристосовувати до реалій. Так, власними силами зробили транспортер, дробильну машину пристосували і модернізували під фракцію і кожен вид палива.
На, на даний момент підприємство повноцінне, під яким можна ставити е, завдання, з якими з таким колективом можна досягати успіху.
Нині немає питань щодо якості теплозабезпечення. Сміла Енергопромтранс удвічі зменшили витрати води на підживлення в тепломережу, збільшили виробництво електроенергії, передбачають внести зміни в процес спалення та викидів попелу. Більше хочуть приділити увагу косметичному вигляду станції, власної та орендованої території.